Привіт, друзі! Сьогодні ми знову встановили круту кухню, і я хочу показати вам, що ми тут зробили, щоб ви зробили для себе якісь, як завжди, позитивні висновки. Кухня у нас вийшла пряма, і нам потрібно було поєднати зону телевізора із зоною кухні. І ми придумали ось такий класний дизайн. Це кухня у нас середнього бюджету, тобто немає нічого дуже дорогого. Що ми тут використали? Значить, фасад у нас із класного ДСП Егер, якраз із такою тактильною фактурою, гарного відтінку, в поєднанні з бетон Чикаго темний, теж Егер, це ДСП. Поклеєне бурпоклейкою, як завжди, для того, щоб наші шви тримали вологу і мали класний естетичний вигляд. В цій кухні використано холодильник якраз вже вищий 1930 мм, порівняно з маленькими холодильниками на 1780, виглядає він набагато вмісткішим. Тут у нас зроблено рішення з ручкою. У нас морозильна камера йде захват знизу і верхні фасади захват з-під низу. <laughs> Захват у нас зверху за ручкою, да, а тут у нас захват з-під низу.
Зверху.
Користуватися достатньо зручно. Тут ми, до речі, ще використали приховану ручку, але зверніть увагу, тому що чаще всього на наших проєктах ми використовуємо ручку Ferrofiori, де немає ось цієї полоски. Да. В загальному дизайні, коли в нас темні фасади, то я думаю, що ця полоса навіть дає такий невеликий шик і виглядає достатньо гарно. Плюс тут у нас такі плавні радіусні форми, тобто ручка достатньо зручніша. І вона ще й дешевша, ніж Ferrofiori. Знизу ми робимо захват. Тут у нас немає торцевої підсвітки. Раніше ми її майже завжди використовували. В такому випадку ми просто опускаємо фасад трошки нижче для того, щоб можна було його відкрити. Але потрібно, тут є такий лайфхак, якщо ми подивимося збоку, то ми не бачимо перепаду, тобто потрібно, щоб технолог враховував цей момент, що якщо у нас видима сторона, щоб тут був один рівень, а тут уже фасад дно у нас трішки приподняте. Но тут є ще й нюанс із задньою стінкою, тому що ось там видно хорошо. Видно хорошо, що все-таки задня стінка все одно у нас опустилася на плитку, а стійка опустилася нижче. Це для проєктування потрібно брати до уваги. Стільниця у нас Люксформ, класна у нас текстура така, до речі, український виробник, тобто нормальні, не вологостійкі, є деякі моделі вологостійкі, але ось так вона виглядає, це для того, щоб ви розуміли. Це якщо нам потрібен якийсь бюджетний варіант.
Направляючи в нас тут австрійський грас прихованого монтажу Dina Pro, тобто вони з довідником. Ось такі у нас глибокі великі шухляди. До речі, ми не використовуємо зовнішніх видимих крепіжів. Тобто шухляда у нас без наклеєчок і без саморізів. Це теж естетично гарно виглядає, тому теж технологи пускай, чи як, технологи нехай звертають на це увагу, щоб все виглядало гарно, потрібно вміти приховувати скритий монтаж. Звичайно, я нікого цим не здивував, я так надіюсь, але скажу. Тут у нас прихована шухляда, тобто ми витягуємо одночасно дві і потім через кнопочку відкриваємо верхню, якщо нам потрібно дістатися до нижнього ярусу. Тут теж є один такий малесенький мінус, який потрібно звернути на це увагу. Це при закриванні ви тягнете за два фасади. Тобто фактично у вас навантаження двох довідників. Тому відкривати дві шухляди одночасно буде жорсткіше, ніж, наприклад, відкривати одну. Якщо у вас довгі ногті і ручка буде достатньо мілка і незручна, то буде вицарапати звідти шухляду, можливо, для когось і достатньо тяжко. Над технікою ми ставимо push to open. У нас тут правильні стоять петлі, вони трішки відштовхують фасад. Ось, майже наполовину відкривається дверцята, залишається тільки трішки відкрити, все, є доступ. Потрібно просто розрахувати правильну фурнітуру. Люди бояться ось цих push to open. Тут є теж один момент, хто не знає, значить, для того, щоб працював фасад, потрібно виставити ось цей штир, він у нас повертається вправо і вліво. Якщо ми будемо повертати вправо до кінця, у нас буде мінімальний зазор між дверями і стійкою. Але якщо його буде недостатньо, у вас просто не буде відкидати двері. Тому просто проверніть вліво, збільшите зазор і все буде працювати. Якщо у когось не працює, спробуйте на своїх кухнях. Тим паче плюм дає можливість виставляти ці зазори дуже мінімальними. Інші виробники, тут можуть бути зазори до 3 мм, а може й 4, щоб спрацьовувала вся ця система. І це не дуже, скажімо, естетично подобається замовникам. Тут ми використали також зону під телевізор, щит із ДСП, і тут ось така вітрина. До речі, тут у нас вузький профіль 20 на 20, але в ньому є теж невеличкий мінус, про який я хотів би сказати, що все-таки, якщо це великі двері, у нас великі, то оця діагональ дверей, якщо під вагою, може збитися і дуже важко буде відрегулювати вам ось ці зазорчики. Тому ми зіштовхнулися з тим, що все-таки може таке бути. До речі, тут використані такого темного кольору приховані петлі.
Теж вони мають трошки дорожче коштувати і потрібно це теж якби враховувати. Підсвітка в шафі врізна в бокову частину, є декілька рішень. Це вам ми запропонуємо вже в нашому офісі, коли ви будете обирати комплектацію своєї кухні. Ми перед тим, як спроектувати кухню для нашого замовника, розробили план розміщення всіх розеток, виводів під проводи, для того, щоб все це встановити, встановити техніку. Все це ми зробили спочатку проект, а потім виконали нашу кухню. І тому я рекомендую, але це ви можете самі приймати рішення, як вам подобається. Коли ви вмикаєте підсвітку, перше ми вивели її на вимикач. Тобто зручно, коли ти підходиш, немає ніяких там сенсорів, тому що, як би там не було, я не дуже їм довіряю. Зараз на вимикач це найзручніше, якщо можна на початку проєктування це зробити, було б дуже круто. Тобто ми вмикаємо вимикач, і у нас вмикається вся підсвітка по всій кухні. Тобто і вітрина, і підсвітка робочої зони. Це зручно, тому що ви не будете ходити і вмикати окремо там, там, там. Вмикнув, вся підсвітка загорілася. Тобто, якщо вам подобається таке рішення, то візьміть собі на замітку. Так, цокольна планка знизу у нас пластикова чорна, вона не розбухає, тому що деякі ставлять її там з МДФ, з ДСП, і з часом вона все-таки може пошкодитися, тому що ви миєте підлогу і можуть бути якісь проблеми. Якщо вам сподобалась наша кухня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і, звичайно, замовляйте кухню в компанії woodelite.